Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо поняття гіпотези та її перевірки за допомогою елемента, який називається Python IDLE. Що для, нам для цього буде потрібно? Ну, по-перше, гіпотеза — це є наукове припущення, яке висувається для пояснення певного явища, властивості або процесу. Ну, відповідно, для того, щоб його перевірити, нам потрібно, щоб в нас е, була якась практична задача, на якій ми можемо безпосередньо вже е, розв'язати цей елемент, ну і відповідно е, зрозуміти, е, як це все застосовувати. Е, з чого почнемо? Ну, давайте створимо новий проект в Python IDLE. Так, для цього нажмемо File New. Е, і цей новий проект також ми з вами давайте е, збережемо, для того, щоб ми могли ну, в ньому вже з нами здійснювати перевірку нашої гіпотези. Для цього ми нажимаємо File, Save чи Save As, ну, тобто, як вам зручніше. І тоді зберігаємо його в зручному для вас місці, під зручним для вас місцем, іменем. Так, ось, двадцять дев'ять зберегти. Тепер, в принципі, можна працювати над нашим елементом, яке ми будемо з вами розв'язувати. Отож, нехай в нас є приклад, що майстер писанок, розписуючи писанки до Великодня, він висунув гіпотезу, що він і дві його учениці, разом працюючи, зможуть виготовити за дві години не менше п'ятнадцяти писанок. Так, тобто він висунув таке припущення. За три години майстер розписує сам дев'ять писанок, так, а кожна з його учениць по шість. Але це за три години. Нам потрібно визначити, чи за дві години зможуть вони разом розписати п'ятнадцять писанок. Що для цього нам потрібно? Ну, по-перше, нам потрібно визначити вхідні дані. Так? І першим з вхідних даних це в нас буде елемент Т один, який буде дорівнювати три години. Так, чому? Тому що три години – це час роботи кожного елемента наодинці. Так, тому давайте зараз додамо, вставимо перший елемент. Так, час роботи наодинці. Ще одним елементом, який стосується в нас вхідних даних, це в нас буде, ми створимо змінну, яка називається К М, це кількість писанок, розписаних майстром за три години. Їх буде дев'ять.
Далі створимо ще одну змінну ка у. Це в нас буде змінна, яка буде вираховувати кількість писанок, розписаних кожною ученицею. Ну і останнім елементом, який відноситься в нас до вхідних даних, відповідно, в нас буде елемент, який визначає час спільної роботи. Тобто, якщо говорити про вхідні дані, в нас є ось чотири таких показники, які нам потрібно визначити. Також в нас має бути елемент, який ми маємо визначити, це кількість писанок, розписаний за час спільної роботи. І проміжні дані, які ми будемо визначати, це елементи, які будуть виступати за кількість писанок, розписаних майстром за годину, і кількість писанок, розписаних кожною ученицею також за годину. Для цього нам потрібно скласти математичну модель, яка може мати в нас наступний вигляд. Тобто, ось цей елемент у нас буде відповідати перший, так, ось він у нас є, буде відповідати за кількість писанок, розписаних майстром за одну годину. Тобто, елемент, яку він розписує за три години, так, поділити на три. Так? Так само кількість писанок, розписаних ученицями. І далі що нам треба зробити? Додати цей елемент, цей елемент і поділити на час для того, щоб зрозуміти, чи вдасться це зробити нам в загальному за ось цей час. Давайте це реалізуємо на Python. Що для цього нам потрібно зробити далі? Ну, потрібно якраз ось ці всі елементи прописати. Так? Тобто створюємо елемент з проміжними даними, визначаємо кількість писанок, розписаних майстром за годину, і кількість писанок, розписаних ученицею, кожною з учениць за одну годину. Далі нам необхідно визначити загальну кількість писанок при роботі, при спільній роботі. Для цього ми створюємо змінну К і кажемо, що пі ем це в нас кількість писанок, які розробив майстер, помножити на два пі ігрек, тобто бо дві учениці, і відповідно помножити на Т для того, щоб дізнатися, скільки вони е, виготовлять цих писанок. Так? Далі, відповідно, визначаємо, чи цих кількість писанок буде в нас більше п'ятнадцяти. Для цього ми запускаємо розгалуження і кажемо, що якщо значення k буде більше п'ятнадцяти, значить майстер своїми ученицями з цим завданням справиться, і відповідно кількість писанок буде розписана за той час. В іншому випадку буде виводитися повідомлення, що за годину вони в нас не справляться. Так, гіпотеза не підтверджена, вони розпишуть лише k писанок за t годин. Так, тобто t – це в нас кількість годин. Ну, давайте запускаємо і дивимося, що в нас відбувається. Так, гіпотеза підтверджена, вони розпишуть лише чотирнадцять, не підтверджена, вони розпишуть лише чотирнадцять писанок за дві години. Тобто ми маємо. Далі, змінюючи вхідні дані, ми можемо перевіряти, що буде за інших умов. Наприклад, якщо майстер буде десять писанок розробляти, так, за три години, а учениці, наприклад, е, ну, давайте шість залишиться. Давайте перевіримо, чи в нас вийде так. Так, от, так само гіпотеза не підтверджена. Е, так, а ну давайте тепер майстер зробить дванадцять, а учениці хай шість. Так, перезапускаємо. Так, гіпотеза підтверджена, вони зможуть це зробити. Тобто, склавши програму на основі цієї математичної моделі, яку ми розробили, ми зможемо вже цю гіпотезу перевіряти з іншими вхідними даними, які там у нас будуть. На цьому все. Дякую за увагу.